Доброго дня, друзі! Сьогодні вам вирішив показати пам'ятну медаль, присвячену Службі безпеці України, центральному органу виконавчої влади України з правоохоронними функціями. Служба безпеки України була створена двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У двадцять другому році їй виповнилося тридцять років. Служба безпеки України – це той орган, який опікується, як, як воно там красиво сказати, перед Службою безпеки України завжди стоять надзвичайно серйозні виклики: захист державної безпеки і суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності і посилення оборонного потенціалу. Значить, на аверсі медалі написано вверху півколом Україна, під написом Україна малий державний герб України тризуб, внизу півколом напис тридцять років Службі безпеки України, логотип цього монетного двору. На дзеркальному тлі зображено два співробітника в бойовому спорядженні. Під ними логотип Служби безпеки України і рік дві тисячі двадцять другий. Так, на реверсі, вверху півколом Служба безпеки України. Внизу дбаємо про вашу безпеку. І в центрі на дзеркальному тлі центральна будівля Служби безпеки України, яка знаходиться в Києві. Тираж медалі двадцять п'ять тисяч штук. Матеріал виготовлення Нейзильбер, як і всі монети. Так, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Гурт гладкий в неї.
Так, що там? Маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама. Художник Іваненко Святослав, Суржиков Максим, автор ідеї. Скульптор Іваненко Святослав, Дем'яненко Анатолій. Так, ну наче все. Ще достану її з капсули. Розглянемо без, без пластика. От така ось медаль. Так, зворотній бік. Отака ось медаль Служби безпеки України. Все, до нових зустрічей. Щасливого колекціонування, друзі.